Сьогодні ми тут бачимо друзів, ми тут бачимо наших добрих видавців, ми тут бачимо неймовірну кількість ентузіастів, справжніх патріотів, справжніх професіоналів, справжніх українців. Я дуже щасливий тут бути. Єдине, що доведеться в черзі трохи постояти, але з дуже розумними, дуже правильними, дуже цікавими людьми.
Дуже радий бачити.
Дякую. Дуже приємно. Дякую. Дякую вам.
Фотографуй мене! Уже другий раз без фотографій, та що таке?
Я з вами фотографуюсь кожен арсенал вже років 6.
Давайте не будемо порушувати традицію.
Можна? Так.
Пане президенте, вносимо свій вклад в боротьбу з фейками.
Дай Боже. Відчувається, що європейська солідарність вона готова.
Авторка може підписати вам? Знаєте, мені живе маленька дитина, дівчинка.
Получилося. Дуже дякую, пані Світлана.
Петро Олексійович, дякую вам.
Вітаю, вітаю. Радий знову бачити.
Спасибі, спасибі.
Дякую.
Гарне місце для зустрічі.
Так, як завжди, як завжди.
З вами фото на нашій зоні, ми благодійний проект.
Це є унікальний, крутий, і тепер, я сподіваюся, може бути спільний, принаймні на одну акцію, проект, який дає подарунки для того, щоб купляти авто для військових на Покровську. Допомагайте Збройним силам, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам.
Ой, ми захоплені вами. Ви тримайтеся, вам дуже важко. З задоволенням, то ви що, я щасливий.
Моя родина назавжди з вами.
Ми разом з вами. Спасибі вам за добрі слова. В тебе є шеврон, то це вже як перепустка.
Ми взагалі народилися в Миргороді, прожили там достатньо років. З повномасштабним вторгненням ми переїхали в Словаччину. І сьогодні ми проїхали 900 кілометрів, щоб потрапити на книжковий арсенал, побачити багато видавництв, різних авторів і просто побачити купу різних книг і, можливо, собі щось придбати, провести класно свій час і побачити багато відомих і справді крутих людей.
Ми за вами їхали, Петро Олексійович. Ми дуже пишаємося. Ця дитина народилася в 2014 році.
Ми, книжкові букблогери, на відео розповідаємо про ці книжки, наші враження, про що саме ця книга, що нам в ній сподобалось і так далі. Ми повинні знати, хто ми взагалі, ким ми були і так далі.
Закликаю читати різними мовами, але не російською, тому що нащо вам це треба.
Це для вас наші новинки. Я з Джеймсом Меттісом ви знайомі особисто, тому Будемо раді, щоб ви оцінили книгу.
Те, що ви сьогодні можете придбати на Арсеналі, це, власне кажучи, максимальний розквіт асортиментної книжки в Україні. Раніше більше 70% нам привозили з Росії, сьогодні ми все це видаємо самі. За що ми боролися протягом багатьох років, зробили російські ракети. Нарешті наша влада зрозуміла, що не можна завозити книжки з Росії, що видавати книжки російською тут – це провокація проти власної держави. Тому сьогодні, слава Богу, от ви тут не побачите книжок російською мовою, і це головне досягнення. Щоправда, щоб його досягнути, треба було вбити 100 тисяч українців і зруйнувати 20% країни, але ми розуміємо, слів не розуміємо, розуміємо тільки жести, от нам жестами все це пояснюють. Тому те, що ви сьогодні бачите, це унікальна річ. Ну, я би, може, навіть назвав це розквітом української книжки.
Яка ж токсична була ця братська любов в лапках, якщо під балістичними ракетами у нас виник такий вибух в хорошому сенсі книговидавництва. Наші вороги в першу чергу знищують книжки. Це одна з ключових компонент для того, щоб ми усвідомлювали, хто ми, і чинили опір. Люди, які зараз займаються книговидавництвом, я повторюсь, це просто героїчні люди, особливо в Харкові, це просто неймовірно.
Ця книжка – це меланж із перемог світових і наших, і це про те, як досягається перемога, якою ціною, що для цього потрібно. Тому, якби, я не знаю, в мене вже традиція, я вам дарую книжку третю, напевно, але цю я просто мушу. А хай це буде гарний знак.
Подякувати голосно, гучно за вашу роботу і те, що
Спасибі. У мене це фото до сих пір стоїть.
ви зараз робите. Дуже вам вдячні.
Спасибі.
І всі ваші команди.
Дуже дякую.
І дружина – це велика підтримка, дуже вам вдячні.
Дуже дякую. Для мене було дуже-дуже важливим, коли з перших днів свого президента я почав боротьбу за українську книгу. Ми створили Інститут української книги, ми створили підтримку українських книжок, ми створили квоти на українське радіо, на українське телебачення. І врешті-решт це було реалізовано в проєкті «Армія». І зараз всі розуміють, що це можливо. Мова і віра. І без цього не можна. На перших книжкових арсеналах у нас стояло питання, як вижити українській книзі в атмосфері російськомовних книжок. Сьогодні цього питання навіть не стоїть. Сьогодні тут є справжній український дух, справжня українська мова.